Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами робимо ось такі, бачите, гарненькі-гарненькі закладочки на скрепочках. Бачите? Ось такі гарненькі ось закладочка. Ось так скрепочку ми вдіваємо, і у нас вже ось так виходить ось такі закладочки. І так, ми усі такі, які посложніше, ми робити не будемо, а зробимо з вами ті, що трошечки попроще. І так, почнемо з самої простої, ось такої. Бачите, така новорічна, така вся блискуча закладочка. Це геть просто. Беремо, вирізаємо 3 см папірець, потім вирізаємо или фоаміранчик, или фетр, склеїмо на скрепочку і прикрашаємо. В мене є ось такі блискучі штучки. Ось я прикрасила тут краєчок, щоб було гарненько, а потім просто приклеїла сніжинки. І у нас вже є ось така закладочка. Тепер робимо сердечко. Сердечко зробити трошечки-трошечки складніше. Чому? Бо нам треба спочатку вирізати сердечко, так? Як ми його вирізаємо? Або робимо 4 на 4 см квадратик, склали, намалювали пелюсточку і вирізали. Або якщо таке, як у мене, ось бачите, трошки гостреньке таке. Беремо трикутничок. Тут у нас 6 см, тут у нас 4 см. Склали, намалювали пелюсточку, вирізали, і ось у нас вийшло ось таке трошечки, бачите, сердечко. Теж нам треба два вирізати, два, щоб, ось, бачите, обклеїти з двох сторін нашу скрепочку. І потім ми вже прикрашаємо як завгодно. Можна ще вирізати ось таке малесеньке сердечко, по 1,5 на 1,5 см зробити квадратик і вирізати сердечко. А прикрасити можна як завгодно. Можна так, можна, ось бачите, отак. А можна, от що у вас є, тим і прикрашаємо. Тепер ще в мене є ось такі, бачите, у нас є ось такий маленький, дуже такий симпатичний, о, совеня таке у нас малесеньке, симпатичне. Беремо 4 на 3,5 Такий ось прямокутничок. Складаємо навпіл. І ось так, бачите, вирізаємо. Тут робимо, закругляємо, а тут ось так закругляємо. І трошечки таку, ну, вушко таке вирізаємо, випрямляємо, і у нас виходить ось такий ось, да, шаблончик. Є. Їх повинно бути два. І ще я, бачите, туди внутрь ставила такі трошечки ниточки, вийшло геть симпатично. Бачите, як склеїла. Потім беремо 3 на 1 см прямокутничок і вирізаємо наші ось ці крильця. Вирізали. Їх можна приклеїти, а можна пришити як вам завгодно. Як от є. Тепер беремо прямокутничок 1 на 2 см. Складаємо навпіл і вирізаємо кружечки. Зараз, бачите? І вирізали кружечки. Потім розклали, і у нас з вами виходять оченята. Ну, а клювчик той геть малесенький, вже будете самі дивитися, який ви там будете робити клювчик, який вам підходить. Тут в мене 1 на 7 мм я зробила. І потім от приклеїла клювчик і ще чорненькі такі оченятка. І вийшло ось таке гарнесеньке совеня. На сьогодні усе. До зустрічі!